Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Помста за Патріота, знищений не так давно в окупантів істерика. Пропагандисти воєнкори не приховують, що за два пускових установки Патріота наші хлопці знесли цілу бригаду іскандерів. Ось що пишуть вороги. Враг нанес удар по комплексам «Искандера» в Ростовской области. Есть погибшие в Ростовской области. Беспилотники ударили по нашим ТРК «Искандера». Потерянные две пусковые установки с четырьмя ракетами, погибли семеро военных. Был нанесен удар дронами, с которых мы раньше не имели дела. Наверное, какая-то новая разработка противника, к сожалению, отбить эту атаку не удалось, сказал нам источник в Генштабе. По мнению другого, такой удар – месть врага. Недавно стало известно о том, что украинская армия потеряла на подконтрольной ей территории ДНР пусковые установки «Патриот». Удар по ним якобы был нанесен именно из тех установок «Искандер», по которым прилетели беспилотники. Минобороны нам информацию о таком месте отказались комментировать, посоветовали не слушать отдельных военных, которые не видят всю обстановку на поле боя. Другой источник в министерстве сказал, что многие военные не хотели говорить о пропаганде по вражескому ЗРК, чтобы не спугнуть удачу и не навести ответ противника. Видите, сказали кричать по Патриот, и нам ответка прилетела, когда уже закроют рты военкомам и некоторым военным, возмутился наш собеседник. Депутата Бундестагу заявив, що потрібно зробити все, щоб Україна могла бити по території Росії. За його словами, мовиться не тільки про нафтопереробні заводи. Експерт Християнсько-демократичного союзу з оборони та зовнішньої політики Родеріх Кізеветер розповів журналістам, що Кремлю треба показати, що так більше тривати не може. Відповідну заяву політик зробив під час візиту в Україну 8 лютого. Кізеветер закликав нищити російські військові об'єкти та штаби. Родеріх Кізеветер розповів, що у випадку, якщо Україна не впорається, то це буде жахливо, адже мільйони українців покинуть свою країну, поставлять під загрозу згуртованість європейських держав. Це також покаже, що Захід не в змозі зупинити такого диктатора, як Путін, який у жахливому кровопролитті бездумно жертвує сотнями тисяч своїх солдатів. Що ми не в змозі протистояти Путіну, що злома всього того, що відбувається, є Путін і його злочинна пропагандистська нападницька війна. Депутат Бундестагу пояснив, що треба показати Росії, що треба так тривати не може. Росія повинна визнати право своїх сусідів на існування. Війна має бути перенесена на Росію. Російські військові об'єкти та штаби потрібно знищувати. Ми повинні зробити штаби, потрібно знищити. Можливо, щоб Україна змогла вражати не тільки нафтопереробні заводи в Росії, а й міністерство, командні пункти та вогневі точки, заявив німецький політик. Він заявив, що сказав, що російському народові час усвідомити, що у нього є диктатор, який жертвує майбутнім Росії, жертвує майбутнім російської молоді та етнічних меншин. Він додав, що Росія – це країна, яка по суті несе світові за війну. Замість того, щоб Стати силою миру. Окрім того, Родеріх Кюетер запевнив, що європейська оборонна промисловість дуже потужна, адже 60% з виробленого експортують за межі Європи, і зараз треба переглянути пріоритети і насамперед постачати в Україну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.